Доброго дня! І сьогодні ми вам покажемо програму під назвою Ccleaner. Е, можливо, багато хто вже знає, для чого вона створена і що вона робить. А я розповім для тих, хто хоче дізнатися. Отже, Ccleaner – це програма, яка дає змогу оптимізувати роботу комп'ютера, тобто налаштувати його, очистити його від файлів, які є застарілими, та виправити деякі помилки реєстру. І все це робиться разом, якби практично одночасно, просто, і програма є безкоштовною. Завантажити її можна, зайшовши на офіційний сайт, ось він тут, і нажавши кнопку Free Download. Тут ми завантажуємо його безкоштовно, вибираємо з файлообміннику якогось і просто нажимаємо на «Скачати зараз». А тепер давайте перейдемо безпосередньо до очистки. Отже, нажмемо на кнопку «Аналіз». І тепер ось ця, якби ця панель, уже на неї натискати не можна, тому що програма аналізує, наскільки мій комп'ютер є якби погруженим у е, файли, які йому не потрібні. Тобто це кеш браузера, це історія в інтернеті, це корзина ваша, тобто все те, що з часом набирається. Е, і після того, як зроблений аналіз, ми нажимаємо «Запустити очищення». І буквально у декілька кліків наш комп'ютер починає працювати швидше, адже ми видаляємо до, до чотирьох гігабайт непотрібної інформації. У мене, як бачите, тут все почищено, я регулярно виконую очистку за допомогою цієї програми, і тому у мене тут все більш позитивно. Е, також ось у цьому меню, яке зараз уже доступно, можна вибирати те, що ви хочете очищувати, що ні. Можна очистити смітник. У мене смітник досить таки, е, якби в ньому є багато непотрібних файлів, але я не баж-, не бажаю його зараз очищати. Також є прикладні програми, тобто інші браузери, з допомогою яких ви сидите. Наприклад, я користуюся браузером Google Chrome, ну і декілька інших програм. Також можна виконати очистку реєстру. Нажимаємо пошук проблем, чекаємо декілька секунд буквально, І ось ми бачимо всі наявні проблеми. Нажимаємо "Виправити", можемо створити резервну копію. Тобто, якщо якась почнеться нестабільна робота комп'ютера, одразу можна відновитися. Але, чесно скажу вам, жодного разу такого в мене не траплялося. Все. Після цього ваш комп'ютер реально буде працювати швидше, адже на даний момент ми очистили у моєму комп'ютері близько ста мегабайтів непотрібної інформації. Але якщо ви не чистили комп'ютер взагалі ніколи, користувалися ним протягом рік, рік другого, то у вас буде ось цей показник набагато вищим, це може бути один, два, три, чотири гігабайти. Також є вкладка "Засоби", тут ми можемо видаляти непотрібні програми, налаштовувати програми, які запускаються під час запуску комп'ютера. Також тут є шукач файлів, він дає змогу знайти якісь файли, які нам потрібно. Є відновлення системи та обтирач диска. Обтирач диска стирає пам'ять комп'ютера, і після того вже не можна відновити ніякі файли. Не рекомендую це робити, але якщо ви хочете ідеально зачистити ваш комп'ютер, то можете скористатися цією функцією. І опції, тут можна налаштувати програму. Усе, дякую за увагу. Бажаю вам чистих та швидких комп'ютерів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.